І так, всім привіт, з вами я Лакі. Значить, сьогодні в SchoolboyEscape2 будемо проходити дев'яту кінцівку на режимі важкості легко. Поїхали. Три спроби на втечу. Вообще ізічно буде, як на мене.
А мне обязательно ехать?
В принципі, як проходити, я пам'ятаю. Так.
Пора красить забор, внучок. И даже не думай отлынивать или пытаться улизнуть к своим друзьям.
Ой, не то. О! Вот що ви маєте поставити під відео. Звісно, це лайк. Ой, а де дідус? Діду вже пішов. Діду вже пішов. Так от, що нам потрібно зробити? Нам потрібно вийти вот туди. На все. Ой, господи. Чисто на всяк випадок візьму цей провід. Не знаю для чого. Для чогось потрібно. Це у нас каністра бензину, це у нас смазка, оця от. Коротше, оця вся фігня.
Баня закрыта. Дед где-то спрятал ключ.
Так, курочки, йдіть сюди. А, от курка перша. У нас тут ключик має. О, гадіна. Заховала. Ключ від бані, поїхали.
Баня закрыта.
О,
Где-то спрятал ключ.
Мальчик У тебя стратегия как
кусачки. А кусачками. А що ми кусачками можемо зробити? А, гаечний ключик. Гаечний ключик потрібен. Так, давайте. Блін! Пофіксіть баги, розробники, я не можу тепер двері закрити.
В шахматы поиграть не хочешь, но бегать готов целый день.
Ой. Блін, спалився перед дідусом. Тепер що робити? Я вже навіть і забув, як проходити ту кінцівку, якщо чесно, але давайте, коротше, попробуємо пройти. Я надіюсь, він нас не бачив. Ой. Викрутка. Ідеально, до речі, викрутку схапали. Так, ну ніби все, успокоївся наш дідо.
Эй, малец, хватит в прятки играть.
Ой. Він десь тут?
Пойду-ка полью клумбу, а то все цветы завянут.
Та він реально десь там. Давайте тут подивимося, до речі. Тут нічого. Діду вже ніби вже десь там. Поки бабуся пішла по квіти, можна швиденько залутати. Ой. А ще одна цукерка у нас тут. Так, три цукерки є. Я вже справді забув, що нам тут потрібно. Ну, зараз згадаю по дорозі.
Викрутку маємо. Лампочку, ну теж. Ні, ну лампочку можна взяти, чому би і ні. Чому би і ні. Беремо лампочку. Ні, оце нам точно не потрібно.
У тебя стратегия как у партизана. Я ее совсем не вижу.
Папугайчик. Ладно, пішли. Бабуся вже 100% вернулася. А що тут знаходиться у нас?
Сейчас приду, увижу, как ты стараешься, малец.
Ой.
Ну вот, молодец.
Блін.
Теперь будет разговор серьезный.
Ой, блін, не повезло нам. Не пощастило. Ну, в принципі, воно і, в принципі, ну, байдуже але трохи, але. Ну, у нас три спроби, так чи інакше.
Ты что, решил в разведчики податься?
Блін, той дід десь тут.
В шахматы поиграть не хочешь, но бегать готов целый день.
Блін, капець, ледь не схопив нас. Давайте тут сховаємося, я ще тут ніколи не ховався. Чи знайде нас дід? Я сумніваюся, чесно, на те, що нас знайде цей дідуля.
Не надейся, что я тебя не найду.
Угу. Допустим. Окей. Все. Він сидить, можна йти. Давайте запустимо ток. Так, я його ніби вже запустив.
Пойду-ка полью клумбу, а то все цветы завянут.
Блін, мені ще ця фігня потрібна. А де вона? Можливо. О, давайте в друга обміняємо цю штуку. В друга можна обміняти тож на цю. Ну, давайте пропустимо це все.
Три конфеты? Ты издеваешься?
Все.
Ладно, договорились.
Шпилька в нас. Зараз відкриваємо те, що на кухні якраз знаходиться. Ну і все. Рахуйте, предохранитель наш. Ой.
Не стыдно так себя вести? В доме дел полно, а ты?
Знаешь, в свое время я стал чемпионом деревни. Сосед Василич до сих пор завидует.
Акуратно, тихо. Вона нас не знайшла, чекайте. Я просто за дверю став. За дверми, і все, вона нас просто не знайшла. Капець. Я не знав, що так можна. А ну тихо, вона сюди йде. А ні.
Если я поймаю тебя, отдыхать точно не будешь.
Ой, блін. Все, ми маємо цю штуку, давайте її запустимо. Оп. Ну, тут, в принципі, нічого такого важкого. Раз. Все. Готово. Що ж ми тут знаходимо? А, ось корм для собаки. Він, до речі, нам теж дуже потрібен.
Мальчик мой, у тебя страсть. Пойду посмотрю, работает или опять прохлаждается.
Так. Нарешті мене хоча б хтось іде провіряти. Ну, поки що можна і лайк наш закрасити. Ні. Ну, а чому би і ні?
Работай, работай. Я в твои годы еще не так пахал.
Ну, порозказуй, дідуль. Дідуля каже, що він в мої роки і не так пахав. Не дуже віриться, але так як це наш дідусь, можна повірити. Так от, що у нас тут? Від пилки у нас тут, да? Оці штучки. Гаечний ключ? Ви що, знущаєтесь з мене? Який гаечний ключ? Я такого навіть не знаю. Цікаво, де він знаходиться. Чуєте, а в мене є. Ага, якщо проповзти, то він нас не замітить. І цікаво. Ну тут по-любому потрібна викрутка, да. Тут у нас проводи. Провода. Ми їх зламали. Так, там нас ні. Блін, а тут нас бабуся побачить. Окей, тепер не побачить. Напильник. Напильник то в нас є. Єдина проблема у нас — це гаечний ключ. От гаечного ключа у нас точно немає.
Знаешь, в свое время я стал чемпионом деревни.
Гаечний ключ, знаєте, де може бути? Може бути вот в оці от, якраз таки в сараї нашому, в сараї. Гаечний ключ, ну десь там, я думаю, він лежить. Десь там він лежить.
Клумбу, а то все цветы завянут.
Ну так чи інакше має десь лежати, ні? Так, у нас отакий от пароль. Ага. Але гаечного ключа я не бачу. Це мене трохи непокоїть, тому що гаечного ключа я ніби вже всюди провірив. Де ж він може бути?
Шах и мат.
Цікаво.
Или подожди, не мат? Ладно, продолжим.
Блін. Яким чином нас бабуся не замітила? Яким, не знаю. Можливо, ми десь тут його пропустили, я не знаю. Можливо. Потрібно лише пошукати. Ні, тут точно ні. Десь там теж сумніваюсь, тому що ми тут уже точно все провіряли. Ніби нічого. <coughs> Ой. Вибачаюсь.
Шах и мат. Или подожди, Не мат? Ладно, продолжим.
Наверху.
Ох, надо бы сходить в туалет.
А от наверху сумніваюсь. Стоп, а хіба я не пропустив?
Пойду посмотрю, работает или опять прохлаждается.
Ну ти подивись, подивись. Тут гаечного ключа немає.
Где это он шляется? Наверняка за
О, вот там дідо йде. А, прикольно. Ну, так чи інакше він нас не замітив. Не замітив. Кусачки.
Что, решил развлечь
А ми кусачками перерізали, напевне, скоріше за все, да? Хотів провода. Ну, напевне, да. Блін, гаечного ключа немає ніде. А можливо, чуєте, в бабусі ж на кухні? Тут звуки максимально незрозумілі. От реально, не поймеш, де вони там ходять. В бабусі на кухні є ж зерно для папугая.
Пойду-ка полью клумбу.
Ось якраз бабуся йде поливати клумбу. І в бабусі на кухні є зерно для папугая. Це наш ідеальний шанс. Ідеальний просто. Так, залізаємо. І шукаємо зерно для папугая.
Шах и мат. Или подожди, не мат? Ладно, продолжим.
Не зрозумів. А, вот вони. Блін, вони просто тут лежали, і я. Ну, коротше, я не замітив. Так, кормим попугая, достаємо гаечний ключ і кінцівка пройдена. Все, жуй. Стопе. Не поняв. Дайте мені саму нижню відкрити, мені потрібно. Оп. А як їх відкривати, не зрозумів. Тут ви. Ні, реально, розробникам би, знаєте, пофіксити, не випускати нові частини, а пофіксити старі. Тому що я тут буквально, я тикаю, я тикаю. Я не можу адекватно відкрити тумбочку. Що це таке? А, тут збоку її треба відкривати, чи що, я не розумію. Та блін. І тут нема. І тут? Коротше, тут нема. Надарма я до цього папуги йшов. Безкорисно. Блін. Може, все ж десь є? Не хочеться, чесно, пароль той розгадувати. Не хочеться. Ну, але я думаю, прийдеться, тому. Ладно. Пішли хоч подивимося, що там за пароль має бути. А то не будеш просто так лізти до тої книжечки.
Мой, у тебя стратегия как у партизана.
Пойду-ка полью клумбу, а то все цветы завянут.
Я ее
Добре, що тут мама. Ой, бабуся, я вже просто привик до Schoolboy Runaway. Добре, що тут.
Гляну, что ты там стучишь.
Добре, що тут бабуся дуже часто йде щось провіряти. Все прикольно. Строка 1, столбець 6.
Может, заодно узнать, не прохлаждается ли он.
Так, все, ми можемо ще намалювати навіть отаке от слово. Ого, чуєте, ну. Я би сказав, це прям новий рівень.
Работай тщательно.
Я щойно нажимав на забор, а він, прикиньте, він просто не нажимався. Ну, це вже новий рівень, до якого змогли докатитися SchoolboyEscape 2. Ну як можна було так тупанути? Це ж просто капець. Ну ви серйозно? Окей. 1, 6, 5, 3. Ага, стовбець. Ну, приблизно я розумію, як там все працює. 1, 6, 5, 3. 1, 6, 5, 3. 1, 6 це у нас виходить. А я вже навіть і забув, чуєте? 1, 6 це, напевне, 0. 1. Раз, два, три, 4, 5, 6, 0. 5, 3. Раз, два, три, 4, 5, 0, 3, 0. 0, 0? Або я щось не так роблю. Хм. Стовбець 3. Стовбець 3. Я вже реально забув, як то все робити.
Пойду машину гляну, что-то там стучит.
Поки що я нарахував собі 0-0, але сумніваюсь. 41.
Код где-то записан. Нужно осмотреться.
Так, строка 6, стовбець 5, строка 9, стовбець 9. Хм. <laughs> Ні, ну стовпці я то пам'ятаю, стовпці я пам'ятаю.
Пойду-ка полью клумбу, а то все цветы завянут.
Строка 1, стовбець 6. Або, наприклад, строка 9, стовбець 9. Ні, от тут з цим все зрозуміло. А от строка 6, стовбець 5. Ну, строка це як? Це типу вправо, а стовбець. Так як і тут є стовбець 9. Блін, я реально вже забув, як це все розв'язується. Ну ладно, 6, 5, 9, 9.
Тихо-то как. Наверняка задумал какую-нибудь выходку.
Ой-ой. А ну акуратно. Зараз тут пасхалку напишу. Лайк. Да-да. Обов'язково ставимо лайки. Я ж для вас стараюсь, правильно.
Интернеты свои смотреть.
Люби и работать.
Любиш інтернети свої дивитися, люби і працювати. Так, цитати діда закінчились. Давайте все ж подивимося ще раз, що у нас тут. 6, 5, 9, 9. Окей, поїхали. Капець, я швидкий. 6, 5, 5, 9, 9. Получається.
Пойду-ка полью клумбу, а то все цветы завянут.
0, 2. Ну, ой, він прям на мене дивився. 0, 2. Останні цифри. Я, звісно, думаю, що це все я неправильно, коротше, зробив, але нічого.
Мальчик мой, у тебя стратегия как у партизана. Я ее совсем не вижу.
Блін, не відкрився. Ну, окей, значить, щось я не то зробив. Ну, стовбець, там є 9 стовпців, получається. Получається так. Тому що там кубик 9 на 9. Строка 1. Строка 5. Я зрозумів. Я зрозумів. Строка 1, 6 вниз. Ні, оце во 0 було правильно все ж. Строка 5 і вниз 3. Стовбець 3. А можна оборот? Чуєте, можна оборот. Да-да-да.
Ох, в туалет.
Да-да-да. Строка 1, 1, 6, 5, 3. 1, 6, 5, 3. Коротше, я зрозумів. 1, 6, 5, 3. Получається, раз, два, три, 4, 5, 6, 1 це 5. А 3 і 3 і 5. Раз, два, три, 4, 5, 3. Получається що? 5, 3? 53 поки що виходить. 53 поки що. Блін, а тут у нас ще й. Блін, дідуля. Ну ладно. Перші цифри 53.
Пойду посмотрю, работает или опять прохлаждается.
Ой, дідуля.
Зачем тебе эти игры, когда тут дел по горло?
Він нас не замічає?
Це якийсь баг? Пацани, це якийсь.
Малец, хватит в прятки играть.
Подивіться, ні, не знаю, реально, навіщо ви випускаєте третю частину, якщо у вас настільки просто тупо недороблена друга частина? Ні, ну серйозно, це ж просто жах. <coughs> Окей. Строка 6, стовбець 5. А, ну там уже на рандом, тому що 9 і 9 це і так логічно, що.
Ого, это оказалось сложнее, чем я думал.
Окей. Ага, вот він, гаечний ключок. Він тут у нас ховався. Ну ладно, най буде вже. Відкрив я вашу цю от штуку. Треба було трошки подумати просто. Відкриваємо. Напильник.
Ну-ка, полью клумбу, а то все цветы.
Ух ж ця баба, ну, не дає покою.
Знаешь, в свое время я стал чемпионом деревни. Сосед Василич до сих пор завидует.
Ні, ну а що, нам більше нічого не лишилося, я так зрозумів. Всього відстібнути калітку. Оп.
Черт, не спалиться.
Все. Yes.
Беглец нашелся.
Важкість легко закінчена. Прикольно. Так, кінцівка 9 із 9. Рівень важкості легко. Ну, коротше, час проходження 19:27. Чуєте, а довго я їх проходжу? Ну, довго я їх проходжу. Ну, нормально, нормально. Добре, що є чим зайнятися в ігрі. Що ж, друзі, на цьому все. Ставимо лайки, кому не важко, пишіть коментарі. Ну і, звісно, не забувайте тикати на дзвінок, щоб не пропускати інформацію на моєму каналі. На цьому все, всім удачі, всім покеда.